З 2003 року у третю суботу травня в Україні традиційно відзначають День Європи. Цьогоріч святкування припало на 19 травня. Тому в місті вже за доброю традицією цілий день проходять різноманітні розважальні заходи.
Для міста День Європи свято досить молоде, адже відзначають його у Вінниці лише вп'яте, але вже і за цей час воно встигло полюбитись вінничанам та гостям міста. В цей день кожен може знайти розвагу собі до смаку, адже під відкритим небом в одному місці поєднуються рок і класика, малювання та скульптура, спорт і мистецтво, історія та сьогодення.
Ну, сьогодні в місті багато молодих музикантів, багато дітей, тому можна вивести погуляти із дітьми і послухати і музику стародавню, і музику сучасну. Я думаю, сьогодні вдало поєднується багато різних культур і багато різних музикальних програм.
В ювілейний рік святкування не стали відмовлятись від традицій і розпочали свято з привітання у супроводі відомого швейцаро-українського симфонічного оркестру АНСО і хору «Київ», представників влади та закордонних гостей, яких, до речі, цього разу була рекордна кількість.
Ми сьогодні відзначаємо вп'ятий ювілейний День Європи в Україні саме в місті Вінниці. Ця традиція вже стала дуже доброю для наших вінничан, для гостей нашого міста. І цим святом ми ще раз підкреслюємо те, що ми хочемо і будемо справжнім, сучасним, комфортним європейським містом.
Ми сповідуємо європейські цінності і будемо робити все для того, щоб демократія, мораль, порядність у відносинах між людьми і владою були на самому високому рівні.
It is a great pleasure to be here today with you in Vinnytsia.
Мені надзвичайно приємно мати сьогодні нагоду святкувати День Європи разом з вами у Вінниці.
We are already on our second day in Vinnytsia. We have been very well impressed about what we have seen in your beautiful city and also the modernization processes that have been introduced by your dynamic mayor, and also to witness that there is an excellent cooperation with the oblast authorities.
Це уже наш другий день перебування у вашому місті, і ми були надзвичайно вражені тим, що ми побачили у вашому прекрасному місті. І я хочу сказати, що у цьому відношенні я хотів би особливо відзначити ті зусилля, які докладає ваш надзвичайно динамічний мер у відношенні усіх процесів модернізації у вашому місті.
And here I would like to have also a special word to the governor.
І ми також були вражені тим, наскільки високий рівень співпраці між обласною владою і владою міста. І у цьому відношенні я хотів би відзначити ті зусилля, які докладає голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради.
Після офіційної частини відкриття свята на Майдані Незалежності розпочався марафон класичної музики «Європейська класика», послухати яку усі бажаючі мали змогу, смакуючи запашну каву в кавовому містечку, що розгорнулось в сквері поруч з міською радою.
За доброю традицією, на головну вулицю міста вп'яте вийшли вже знайомі вінничанам живі скульптури. Цього разу на Соборній їх було приблизно 120 – з Києва, Миколаєва, Одеси, Євпаторії та Сімферополя, які, аби порадувати вінничан та гостей міста, мужньо боролись з випробуванням спекою.
Да, принесут, попью. Ничего не хочется, оно легко, нормально.
У сквері Козицького, як і на Соборній, Грушевського і архітектора Артинова, виступали вуличні музиканти. Родзинкою святкування цього року став величезний 3D-малюнок, який прикрасив сквер Козицького та зібрав навколо себе справжній ажіотаж, адже виявився найбільшим в Україні. Знайшли собі заняття на свято й спортсмени. За сприяння фонду Володимира Продивуса біля арки відбувся міжнародний турнір з боксу між Україною та Польщею, а вулицями міста гуляла переодягнена в національні костюми різних країн Європи молодь.
Ми представляємо Чехію. Ми сьогодні будемо ходити весь день у сквері Козицького, роздавати людям буклети про Чехію, розказувати їм про цю прекрасну країну і ознайомлювати їх з їхніми традиціями та звичаями.
В цілому програма свята була насиченою, велика кількість різноманітних інтерактивних майданчиків на будь-який смак. Тож місто святкувало по-справжньому, ніхто не залишився осторонь. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець, новини, телеканал «СМАРТ».